Яблунева плодожерка – найпоширеніший шкідник садів, які плодоносять. Уражені плоди втрачають товарний вигляд, обсипаються, а шкідник розносить віруси та бактерії. Гусениці плодожерки зимують у павутинних коконах під корою, в муміфікованих плодах, рослинних рештках у ґрунті. Навесні метелики відкладають яйця, а через 15-20 днів після цвітіння зимових сортів яблунь починається вихід гусениць з яєць. У цей час починає цвісти біла акація, що служить сигналом про необхідність першого обприскування проти яблуневої плодожерки. Використовують 2 мл препарату «Прованто Вернал» на 8-10 літрів води на 3-8 дерев залежно від розміру рослин. Друге та третє обприскування з інтервалом 10-14 днів проводять препаратом «Прованто Вернал» або «Прованто Профі». Якщо влітку спекотна погода, а плодожерка сильно пошкоджує плоди, проводять 4-5 оприскувань. Найкращий результат отримують при чергуванні препаратів.